Сучасна Росія, країна, яка видає себе за переможця над нацизмом, перетворилася на того самого монстра, з яким колись боролася. Сьогодні злочини, що їх скоював гітлерівський рейх, повторює Кремль в Україні. Гасла інші, терор той самий. Гітлер проклав шлях до війни, порушуючи міжнародні угоди та загарбуючи чужі землі під приводом захисту етнічних німців. Він окупував Рейнську зону, анексував Австрію, відірвав Судети від Чехословаччини. Ці дії привели Європу на шлях до Другої світової війни. Сьогодні Путін діє за тим самим сценарієм. У дві тисячі восьмому році Росія окупувала частину Грузії, у дві тисячі чотирнадцятому році анексувала Крим і вторглася на схід України під приводом захисту російськомовного населення. Далі посилила контроль над Білоруссю і використала її територію для повномасштабного вторгнення в Україну. І тоді, і тепер, за красивими словами про захист своїх чи історичних земель, ховається одна мета – збудувати імперію, знищуючи сусідів. Нацистські концтабори морили голодом мільйони людей, перетворюючи їх на тіні. Сьогодні ці жахіття переживають українські військовополонені в російському полоні. Вони повертаються додому виснаженими, зломленими і закатованими. Нацисти ховали своїх жертв у братських могилах, щоб приховати геноцид. Російські війська залишають такі самі сліди в українських містах. Виявлено численні масові поховання цивільних, убитих Росією. Нацисти депортували дітей до гетто, концтаборів чи програм германізації, щоб стерти їхню ідентичність. Росія викрадає українських дітей з тимчасово окупованих територій, розлучаючи їх із сім'ями та відправляючи тисячі до таборів перевиховання, аби позбавити їх рідної спадщини. Нацистський режим використовував пропаганду, щоб мобілізувати підтримку своїх божевільних амбіцій. Так само і сьогодні Кремль вкладає величезні ресурси у свою пропагандистську машину, щоб заручитися підтримкою своїх імперських цілей і приховати свої воєнні злочини. Російські пропагандисти дегуманізують українців, заперечують саме існування їхньої нації та виправдовують знищення її ідентичності і культури. Нацистські бомби перетворили Варшаву та Роттердам на руїни, знищивши життя й домівки. Російські війська чинять те саме з українськими містами, подекуди повністю стираючи їх із лиця землі. Страта мирного населення – ще одна моторошна паралель. Нацисти вбили тисячі цивільних у містах, які вони окупували. У Маріуполі, Бучі та інших українських містах російські війська повторили ці злочини, розстрілювали цивільних і залишали їхні тіла на вулицях. Нацисти тероризували людей бомбардуваннями, змушуючи їх ховатися в укриттях. Сьогодні українці переживають той самий страх щоночі, під ударами російських дронів і ракет. Гітлер підживлював фашистські режими, щоб придушити свободу і розширити свою імперію. Він підтримував Франко під час громадянської війни в Іспанії і уклав союз із Муссоліні, щоб розділити і підкорити Європу. Путін діє так само, підтримує тиранії на кшталт Ірану, використовуючи їхні дрони для ударів по українських містах.
Нацисти бомбардували святині, незважаючи на віру, яку нібито відстоювали. Росія робить те саме, руйнує українські церкви і переслідує вірян, прикриваючись іменем Христа. Те, що Росія називає перемогою над нацизмом, вона сьогодні зраджує. Адже сучасний рашизм – це нацизм, що відродився. Після падіння Третього рейху світ пообіцяв – ніколи знову. Але Росія порушила цю обіцянку і несе далі спадщину нацистського терору.